Добрий вечір, дорогі українці. Забрав посилочку, яка мені прийшла чуть раніше, але не міг раніше вирватися, щоб забрати. Зараз хочу вам показати, що я придбав за допомогою вашої підтримки. То почнемо розпаковку. Так, такий ящичок невеликий, але так, що у нас тут прийшло? Так, замовив ось такі штани. Також ремінь тактичний. Дальше у нас іде бойова рубашка Убакс. Дальше йде з коротким рукавом Убакс. Ось такі кросівки фірми МТАК. І що, мабуть, саме головне, це каска. Я вже її зібрав з навушниками і з підсвіткою. Ось те, що я отримав від вас. Хочу сказати велике дякую всім за допомогу.
Побажати всім скоріш діждатись нарешті миру. Хочу подякувати нашим волонтерам. Ви дуже круті. Ви робите все можливе і неможливе, аби допомогти нам. Ще раз дякую вам всім за підтримку і допомогу. Слава Україні!